Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде новинка від компанії Bosch, оновлений зарядний пристрій C70. Колись ця історія називалась Bosch C7 і виглядало це все приблизно ось так. І нарешті у нас з'явилась оновлена версія, яка тепер називається C70. Ну і виглядає це трішки інакше. Але чи змінились характеристики і чи покращився зарядний пристрій, ми спробуємо з'ясувати в даному відео. Одразу хочеться нагадати, що раніше у Bosch було дві ходові моделі зарядних пристроїв. Модель C3 приблизно на 3-3,8 А і модель C7 на 7 А. Далі відбувся невеличкий рестайлінг, і ці дві моделі почали називатись C30 і C70. У C30 майже нічого не змінилось, окрім зовнішнього вигляду, також не змінився струм, а у C70 тепер зарядний струм не 7, а максимум 10 А. І відповідно одразу виникає питання, чому б не назвати цей зарядний пристрій C100 і ще залишити місце для C70 на 7 А. Ну але чомусь в компанії Bosch вирішили, що тепер модель з індексом 7 буде мати зарядний струм 10 А. Також з рестайлінгом або фейсліфтингом нові моделі C30 і C70 отримали дуже круті якісні чохли, чого, на мій погляд, не вистачало моделям C3 і C7. В чохлі в нас розташований безпосередньо сам зарядний пристрій, дроти і аксесуари до нього, і також є ще окрема кишеня під інструкцію. Також в цій кишені ми можемо зберігати додаткові аксесуари, наприклад, ключ для акумуляторних клем або різноманітні змазки, там токопровідні, захисні тощо, все, що нам може знадобитись для обслуговування акумулятора. Також, я думаю, тут з легкістю розміститься пара рукавичок, в яких ми будемо виконувати всі роботи. Отримавши збільшений струм, модель C70 при цьому стала не набагато більше, ніж модель C7. Можливо, тут різниця буде буквально в декілька сантиметрів по довжині. Основні відмінності в нас полягають безпосередньо в дизайні. Тут, як ми бачимо, деякі індикатори розмістились тепер не знизу, а по бокам, а рівень заряду акумулятора визначено в відсотках, а не просто у вигляді ось таких картинок. Більше ніяких відмінностей поки що я не спостерігаю. Новий зарядний пристрій так само виготовляється з міцного, надійного, якісного пластику. Клас пиловологозахисту тут IP65, тобто, в принципі, зарядку можна поливати так з невеличкого дитячого відеречка і нічого їй не станеться. Але все ж таки під час роботи я не радив би цього робити. З додаткових покращень тепер у зарядного пристроя на всіх чотирьох кутах є такі гумові вставочки, які захищають його від пошкоджень.
Далі в нас йдуть дроти. Дроти якісні, видно, що тут також виробник не пошкодував грошей, і на відміну там від більш дешевих аналогів, дроти більш еластичні, якісніша ізоляція, і це видно просто неозброєним оком. Ну, приємно навіть просто такою річчю користуватись. Якщо на обличчі зарядний пристрій суттєво змінився, то з тильної сторони все залишилось так само, як і було. Тут у нас є можливість під'єднати ось таку планочку і за ось цей гачок підвісити зарядний пристрій. Або ця планочка може бути прикручена до якоїсь поверхні за допомогою трьох гвинтів, і знову ж таки зарядний пристрій ось таким чином просто фіксується на ось цій монтажній панелі. Таку ж саму технологію ми бачили і в попередній моделі, вона там використовувалась протягом, мабуть, 10 років, і нічого нового на сьогоднішній день нам компанія Bosch не запропонувала. В принципі, якщо все зручно і все працює, то навіщо вигадувати щось нове? Хоча, з іншої сторони, хотілося б побачити вже більш цікаву і зручну конструкцію. Нова зарядка комплектується одразу двома комплектами клем. Є ось такі круглі клеми під болтове з'єднання. Наприклад, ось цей адаптер дуже часто просто прикручують до акумулятора і залишають жити на автомобілі. Потім таким способом ми можемо заряджати акумулятор одразу на автомобілі, просто під'єднавши його до зарядного пристрою. Все. Зручна річ, але зазвичай, якщо зарядний пристрій комплектується ось таким адаптером-перехідничком, то тут має бути заглушечка, яка буде захищати контактну групу від забруднень, пилу, там, вологи тощо. Тут чомусь цього елементу немає, ну, для мене це дивно. Мало бути все продумано. Також ось таким конектором ми можемо заряджати тягові акумулятори, у яких є можливість прикрутити клеми саме за допомогою болтів. Окрім цього, в комплекті є ще стандартні так звані крокодили. Вони тут дуже якісні, мають суцільну ізоляцію і, в принципі, дріт тут під'єднано також надійно. Він зафіксований в місці, де є ізоляція, а до самого затискача він чи то приварений, чи то припаяний, але, в принципі, зроблено все класно. У C3 моделі трішки інакше все зроблено і, можливо, мені навіть подобається більше. Це саме стосується і C30 моделі. Там до ось цих затискачів дріт під'єднується за допомогою спеціальних гаєчок і болтів. Мені здається, що таке з'єднання більш надійне і якісне. Хоча, в принципі, такий варіант також непоганий. Тепер щодо можливостей. Зарядка в нас розумна, імпульсна, мікропроцесорна і, відповідно, має всі характеристики, притаманні розумним зарядним пристроям. Вона може розпізнавати акумулятор, може сама визначати напругу акумуляторної батареї 12 або 24 вольт і, відповідно, підібрати необхідну програму для заряджання.
Також, в принципі, є такий цікавий нюанс: якщо ваш 24-вольтовий акумулятор буде сильно розряджений і зарядний пристрій розпізнає його як 12-вольтову батарею, а ви все ж таки знаєте, що це батарея на 24 вольт, є можливість вручну обрати 24-вольтовий режим для того, щоб заряджати саме 24-вольтовий акумулятор з низьким рівнем заряду. Загалом, за допомогою цього зарядного пристрою, як заявляє виробник, можна заряджати 12-вольтові батареї будь-якого типу, тобто це можуть бути і гелеві, і AGM батареї, і стандартні батареї ємністю до 300 Ах. Що стосується 24-вольтових акумуляторів, то тут струм буде менше, не 10, а 5 А. І відповідно можна заряджати акумулятори ємністю до 120 Ах. Окрім цього, зарядний пристрій має режим блоку живлення. Цей режим можна використовувати, наприклад, при заміні акумулятора для того, щоб живити бортову мережу, поки акумулятор від'єднаний, і таким чином ми зберігаємо всі налаштування бортового комп'ютера. Ну і також можна використовувати зарядний пристрій просто в якості перехідника або адаптера з мережі 220 на 12 вольт і заживити вдома якийсь там автомобільний холодильник тощо. Для сильно розряджених або сульфатованих батарей даний зарядний пристрій має два режими: імпульсний режим і режим регенерації. Імпульсний режим вмикається автоматично, його не можна обрати вручну. І якщо, наприклад, ми під'єднали зарядний пристрій до 12-вольтового акумулятора, а його напруга знаходиться в межах від 7,5 до 10,5 вольт, автоматично вімкнеться імпульсний режим заряджання для того, щоб відновити характеристики акумулятора. Для 24-вольтової батареї ці межі становитимуть від 16 до 21 вольт. Що стосується режиму регенерації, то його можна ввімкнути самостійно, просто 4 рази натиснувши кнопку Мод. Відповідно, в нас засвітиться спеціальний індикатор з літерою R. Це означатиме, що зарядний пристрій зараз застосовує режим регенерації для вашої батареї. Після того, як акумулятор буде повністю заряджений, зарядний пристрій автоматично перейде в режим зберігання і буде підтримувати 100% режим заряду акумулятора, поки акумулятор нам не знадобиться. Також тут є функція пам'яті, тобто якщо в процесі заряджання вдома там зникло світло, зникло електроживлення, зарядний пристрій після відновлення електроживлення буде пам'ятати параметри і характеристики і продовжить процес заряджання з того місця, де він був зупинений. Тобто процес заряджання не буде відбуватись наново. Тобто певні фази там діагностики тощо будуть пропущені і одразу акумулятор почне заряджатися. Що стосується використання, то тут знову ж таки все просто і продумано. Навіть якщо ви недосвідчений користувач і неправильно під'єднаєте зарядний пристрій до акумулятора, у вас просто засвітиться відповідний індикатор, який підкаже, що потрібно щось змінити. Ну тут зрозуміло, стрілочка плюс-мінус, відповідно, потрібно поміняти Клеми місцями, і все одразу стане на свої місця. Зараз у нас зарядний пристрій в режимі очікування, натискаємо кнопочку Мод, і зарядний пристрій одразу розпізнав, що це батарея на 12 вольт. Натискаючи ось цю кнопочку ще раз, ми переходимо в режим для заряджання AGM акумуляторів або в так званий зимовий режим, тобто заряджання батареї при низьких температурах зовнішнього середовища. Тут мова не йде про те, що у вас акумулятор замерз, всередині його крига, батарею роздуло, і ми починаємо заряджати. Тут мова йде про те, що у нас акумулятор в нормальному стані, просто він розрядився, і ми хочемо зарядити його, наприклад, в гаражі, де немає опалення. Також цей режим для гелевих і AGM акумуляторів використовується. Знову ж таки, натискаємо 3 рази, переводимо зарядний пристрій в режим блоку живлення. І якщо натискаємо цю кнопочку 4 рази, переходимо в режим регенерації. Ну, в принципі, ось так от по колу. Обираємо наш стандартний режим 12 вольт. Зарядний пристрій трішки думає і починає діагностику, а потім процес заряджання. То зараз зарядочка зрозуміє, який процент заряду нашого акумулятора. У нас більше 75%, так як це нова батарея, можливо, декілька відсотків заряду акумулятор втратив, і, відповідно, зарядний пристрій зараз відновить заряд нашого акумулятора. Ну що ж, в порівнянні з старою моделлю C7, головною технічною або технологічною перевагою C70 моделі буде збільшений струм заряджання. Тут у нас було 7 А, стало 10 А. Відповідно, раніше ми могли заряджати акумулятори максимальною ємністю 230 Ах, тепер ми можемо заряджати акумулятори ємністю 300 Ах. Для вантажівок це, звісно, можливо, має сенс. Для побутового використання тут вже сенс сумнівний, адже більшість автомобілів мають акумулятори ємністю від 60 там, до 75 Ах. Якщо говорити про якісь автомобілі з великим об'ємом двигуна, там буде 90 або 100 А. Відповідно, і той, і той зарядний пристрій може заряджати такі акумулятори. Але все ж таки 10 амперна зарядка в деяких випадках буде робити це швидше. Тому в першу чергу ми можемо заряджати акумулятори більшої ємності, в другу чергу можна заряджати акумулятори швидше. Але і в тому, і в тому випадку в нас є режим регенерації, імпульсний режим, і тому відновлювати акумулятори обидва зарядні пристрої будуть однаково. Що стосується інших відмінностей, то покращення, на мій погляд, зазнав корпус зарядного пристрою. Він став більш захищеним завдяки ось цим гумовим вставочкам, ну і також, в принципі, індикація стала зрозумілішою. Але і в даному випадку також, в принципі, зрозуміло, що робить зарядний пристрій і як їм користуватись. Ну і третя відмінність – це наявність чохла для зберігання або транспортування. Все ж таки, зберігати Зарядний пристрій і всі аксесуари до нього в спеціальному кейсі завжди зручніше, ніж зберігати без кейсу або ось в такій коробці. При цьому різниця вартості між новою і старою моделлю складає приблизно 500-600 гривень. І ця різниця, на мій погляд, варта тих переваг, які ми вже отримаємо з новинкою. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!